Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Хочу поділитись з вами рецептом соусу, який ідеально пасує до м'яса чи м'ясної нарізки. У нас вдома його називають татарський соус з хроном, але ще є також назва білий хрін. Корінь хрону мию та очищаю і натираю на дрібній терці, але якщо ви не хочете отримати неймовірних вражень від цього, то рекомендую використати м'ясорубку чи кухонний комбайн. Трішки скроплюю оцтом, щоб хрін не потемнів. Також для соусу відварила шість яєць і натираю їх на ось такій дрібній терці. Гостроту цього соусу можна регулювати кількістю яєць. Якщо любите більш міцний соус, то можете додати п'ять, а якщо більш легкий, тоді можна додати вісім чи навіть десять яєць. Всипаю дрібку солі та цукру. Можна заправляти тільки майонезом, мій тато признає тільки такий варіант, або сметана плюс майонез. Але майонез має бути обов'язково. Я додала двісті грамів сметани і сто грамів майонезу. Також ще підсолюю за смаком. Все добре перемішую і перекладаю у скляну банку, яку щільно накриваю кришкою. Його можна приготувати заздалегідь, так як він достатньо довго зберігається у холодильнику. Закуски з хрону не тільки смачні, але й корисні, тому рекомендую і вам приготувати. І як завжди, перелік усіх інгредієнтів ви знайдете нижче під відео. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!